В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M. І я її ведуча Токар Анна. І сьогодні ми поговоримо про українського поета-журналіста Василя Симоненка. Народився Василь восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на Полтавщині, в селі Біївці. Виховувався лише мамою-колгоспницею та дідусем. Симоненко ріс без батька, той зник невдовзі після народження сина. Дитячі роки хлопчика були непростими. Він бачив сльози матері, яка залишилась одна з дитиною в роки Другої світової війни, голод та людські страждання. До школи малому приходилося ходити пішки більше дев'яти кілометрів, але закінчив її з золотою медаллю. Він був обдарованою дитиною, любив читати, мав гарну пам'ять та гострий розум. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вирішує пов'язати своє життя з журналістикою. Вступив до Київського університету імені Тараса Шевченка, де навчався разом з Борисом Олійником, Тамарою Коломієць, Борисом Рогозою та Анатолієм Москаленком. Саме у студентські роки в нього загорається іскра до творчості та поезії, зокрема. Працював у редакціях трьох газет «Черкаська правда», «Молодь Черкащини» та «Робітнича газета» в якості кореспондента. Товаришував з Ліною Костенко, Іваном Драчем та Аллою Горською, разом з якими відвідував клуб творчої молоді у Києві. Якщо вам була цікава інформація, зберігайте та поширюйте. До зустрічі у нових радіо!